На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Президент України та США зустрілися на полях саміту G7 у Японії. Володимир Зеленський та Джо Байден почали перемовини. Глава Білого дому заявив, що США роблять усе можливе для зміцнення оборони України для протистояння Росії. Крім того, Джо Байден оголосив і про новий пакет допомоги. Він включає додаткові боєприпаси, артилерію та броньовану техніку. G7 і Канада рішуче підтримують Україну. Про таке сказав канадський прем'єр Джастін Трюдо на зустрічі із президентом Володимиром Зеленським. Лідери обговорили двосторонні питання та взаємодію у сфері безпеки і оборони. Йшлося й також про євроатлантичну інтеграцію нашої держави. Президент зазначив, що на Вільнюському саміті НАТО у липні він очікує конкретних рішень про членство України у Альянсі і чітких сигналів, що ми приєднаємось до блоку. Папа Римський Франциск призначив керівника місії по Україні. Ним стане голова Конфедерації італійських єпископів кардинал Матео Дзуппі. У Ватикані сподіваються, що така місія могла б допомогти послабити напруженість у війні та, цитую, започаткувати мирні процеси. Жодних деталей наразі не повідомили. Вперше про можливу місію Папа Римський заговорив минулого місяця, коли повертався із поїздки з Угорщини. Київ та Москва тоді заявили, що про плани понтифіка їм нічого не відомо. Росіяни атакували Дніпропетровщину дронами. Їх усі збила наша ППО. Вранці ж окупанти обстріляли Нікопольський район, поцілили по Мирівській громаді. Напередодні під ворожим вогнем опинились Нікополь та Червоногригорівська громада. Постраждала жінка, пошкоджені майже два десятки приватних та багатоквартирних будинків. Окупанти вдарили з важкої артилерії та випустили снаряди. Унаслідок вчорашнього обстрілу Куп'янська громада на Харківщині. Унаслідок вчорашнього обстрілу Куп'янська на Харківщині поранені двоє людей. Пошкоджені будівлі цивільного підприємства та приватний житловий будинок. Сталися пожежі. Є руйнування також і у Вовчанську. Там зачепило приватні будинки та гаражі. Удень ворог вдарив дроном камікадзе по Харкову. Там пошкоджений інфраструктурний об'єкт.
Харківщину щодня розміновують після деокупації та постійно не вистачає саперів. Нині понад 30% території залишаються небезпечними, і це ті місця, де тривали активні бойові дії. Найбільше нашпиговані вибухонебезпечними предметами північ та південний схід області. На розмінування приїжджають сапери із усієї України. Вони їздять на виклики місцевих мешканців, працюють у полях, де мають початись польові роботи. Наші репортери побували на розмінуванні у селищі Волохів Яр.
Віра запрошує у свій двір і відразу попереджає.
Тільки бочком тут треба заходити. О, заходь. Тут все ви не бойтеся. Тут все провірено.
Будинок без вікон і дверей. В її дворі окупанти влаштували так звану комендатуру. Ймовірно, тут катували місцевих мешканців.
Оце, ну, со слов, звісно, міньорів, що це тут була питочна. От у нас колодязь, ну ми туди ж боїмося, тепер треба, щоб провірили, що там з колодязем. Ми без води. Води в нас немає.
До повної окупації родина Шаповалових ховалась у погребі. А потім все ж зважилася і пішки вирушила в Харків. Повернулись додому місяць тому і вжахнулися. Пограбували, побили, розгромили все, до чого дотягнулися росіяни.
Вон машина и вон машина. И капот, он на Волге, закрытый заднее стекло. А остального нету. Где она делась, не знаю. Такие пироги.
10 травня першими в село увірвалися так звані війська ЛДНР. Звідси коригували вогонь своєї артилерії по наших позиціях.
Ну, але тут рашисти облаштували повністю укріпрайон. Ви бачите, там є рови, окопи, тут вони повністю закопалися на цій території і вели звідси прицільний вогонь по нашим військам, які стояли в селищі Прудянка. Війська їхні були також на вище лісу там, на горі. Звідти вели обстріл населених пунктів Прудянка, Слатине, Безруки.
Історичну будівлю школи, в якій колись жили родичі українського письменника Григорія Квітки-Основ'яненка, окупанти перетворили у свій штаб.
Оце був будинок родичів пана Квітки. Тут жили його двоюрідні сестри. Це був їхній панський маєток, який, власне, вони й побудували більше ніж 250 років тому. Ця будівля пережила і Першу світову війну, і громадянську війну, і Велику Вітчизняну, Другу світову, але не встояла під навалою Сучасних рашистів, які школу зруйнували вщент, бо тут облаштували свій штаб, тут сидів їхній загін, бо дуже міцний підвал, і вони ховалися там.
Після російських окупантів будівля не підлягає відновленню, а село майже повністю заміноване. Тож поки що мешканцям рекомендують не повертатися, особливо родинам з дітьми.
Я всіх умоляю, щоб сюди не везли дітей, тому що село Цупівка замінована от із усієї нашої громади, одне із самих замінованих сел. Тут дуже, скажімо, така зона опасна, і, ну, я всіх просю дітей сюди не возити.
Сапери обстежили тільки центральні вулиці. Далі займатимуться розмінуванням ліній електромереж. Допомогти рятувальникам приїхали навіть волонтери з Польщі.
Мы работаем во всей Харьковской области, но в городе мы меньше работаем, потому что там ситуация в городе уже хорошая, город нормально работает. Мы работаем много в районе Изюмском, в районе Купянском, Шевченковском. Тоже работаем в Чуйхивском районе, Волчанском.
До початку перших холодів обіцяють відновити електро- та газопостачання. Повертаються і мешканці села відбудовуватися. Чи точніше збудувати село заново, бо після росіян залишається розруха. Тимофій Осадчий, телеканал «Прямий».
Півсотні бойових зіткнень протягом доби відбулося на східних ділянках фронту. Противник зосередив основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії у районі Масютівки. Сили оборони вкотре відбили численні атаки біля Мар'їнки. Також росіяни намагались наступати поблизу Новомихайлівки. За допомогою безпілотників українські військові вишукують місця розташування техніки та особового складу ворога. Один із таких – український дрон «Лелека». Нині його використовують для боротьби з російськими військами у районі Бахмута. Ці безпілотники здатні залітати у тил противника, виявляти скупчення ворожої техніки та особового складу. Усю зібрану інформацію вони передають для коригування вогню артилерії.
Від роботи БПЛА і від того, наскільки вона буде успішно і якісно виконана, може залежати успішність виконання тієї чи іншої задачі. І тому, відповідно, це є дуже відповідальною роботою. Подекуди доводиться працювати з артилерією, коригування вогню.
Тобто для цього потрібно розумітися по карті, також так як переважно нема навігації зараз в цих краях, відповідно потрібно орієнтуватися по карті для того, щоб без навігації по камері повернути літак додому.
Подаємо картинку на інтернет, там окрему свою так ютубовську. І звідти вже всі артилерія і командири роздивляються і коригують себе, ми коригуємо, шукаємо.
Без очей з неба важко щось зробити. Любі групи, які висуваються, вони використовують коптери, тому що коптером вони продивляються, що попереду, чи є ворожа техніка, чи є піхота, і це береже людське життя. Або ти йдеш всліпу і нариваєшся на засідку, або з неба тобі підказують, де що знаходиться.
Евакуація під ворожим вогнем. Із Бахмута вивезли 9 людей, серед яких 14-річна дівчина. Місцеві жителі увесь час жили у підвалах, ховаючись від обстрілів. Виїхати вирішили уже тоді, коли активні бойові дії почались поруч із їх домом. Родина 14-річної Аліни до останнього залишилась у місті через хворого дідуся. Після смерті родича сім'я одразу захотіла евакуюватись.
Первый раз я вышел за месяц, наверное, то есть за два, я вышел дальше подвала. И когда мы лезли через эти вот все обрушенные здания, когда я увидел свой дом наконец-то, вот так, как я вижу сейчас, вот, нет, места не узнать. Город мой не узнать. По нам прилетело 3 мины, где-то метров, ну, от 10 до 20. Мы уже как бы научились калибры. Мины были примерно 120-е, потому что взрывы были, как нас осколком не посекло, это просто чудо, наверное, Бог спас.
Там все обвалено было, куча земли вместо асфальта, окна повыбивало полностью, даже двери выбило. Там еще вот это магазины тоже, там дыры были, стены даже были пробиты в квартирах.
За інформацією військовослужбовців, які розташовані на території Бахмута, була інформація про 10 місцевих мешканців. В тісній співпраці з військовослужбовцями з небезпечного місця було евакуйовано 10 осіб, мешканців Бахмута, у тому числі одна дитина 14 років.
Що ж, це усі новини на цю мить. Більше інформації знайте, що можете знайти у телеграмі прямого. Тож заходьте у месенджер, шукайте нас і підписуйтесь, щоб не пропускати новин. І стежте обов'язково за нашим ютубом. Там постійно з'являються нові відео, де ви можете почути думки експертів щодо найактуальніших тем і питань.